Четвертий випуск модного глянцевого журналу Just One репрезентували у Тернополі. Видання заснували Діана і Володимир Гурики майже рік тому. Вони розповідають, довго не могли наважитися на створення журналу, проте друзі та рідні підштовхнули.
Початком своєї діяльності я якби обрала фотовиставку тернопільську, якою займалася два роки. Ось, і згодом це переросло у журнал, тому що всі люди говорили: "Діана, потрібно щось більше, ми хочемо з тобою працювати, ми хочемо розвиватися". В той час я познайомилася з моїм теперішнім чоловіком Володею, і він мене підштовхнув на те, щоб створити якби наш журнал. Ми це зробили спільними зусиллями, це є нашим сімейним бізнесом, нашою улюбленою справою, нашим хобі.
Цього разу обличчям на обкладинці стала перукар-стиліст Наталя Бабич. Саме вона завжди підтримувала сімейство Гуриків у створенні журналу, допомагала у оформленні і давала поради.
Молода е, команда, але молодці, дуже креативні, дуже багато інформації можна для себе підкреслити, знати більше про Тернопіль, про тернопільських талановитих людей і також різні заходи. Я взагалі люблю бути так в центрі уваги. Ну, не знаю, чи мені це подобається з дитинства. І мене взагалі мрія з дитинства бути на обкладинці журналу.
Під час презентації глядачі могли переглянути модні колекції від Оксани Чмеленко та Катерини Гейде, а також магазину одягу «Галерея вишиванок». У дійстві також взяли участь гурти Across the Road та Kingsley Magic Show, а також автор та виконавець власних пісень, учасниця шоу «Голос країни» Мар'яна Нестайко.
Обкладинка цього журналу Наталя Бабич, це є людина, з якою ми співпрацюємо від самого початку. Вона брала участь у кожній з шести фотовиставок, вона була на кожній з чотирьох презентацій, вона брала участь у всьому, що тільки може бути пов'язане з брендом Just One і попереднім брендом Just Art.
Робота у команді Just One надихає, кажуть працівники, адже такий керівник, як Діана Гурик, дає повну свободу вибору теми і завжди розуміє та підтримує.
Я дуже задоволена роботою у журналі. Мені дуже це подобається. В нас молода, перспективна команда. Ми всі енергійні, повні ідей, сповнені сил. Е, В нас багато ідей взагалі, і ми хочемо е, ну, надихати всіх на створення добра, на створення любові. І ми це показуємо у нашому журналі.
Наступний п'ятий випуск журналу Just One буде ювілейним. Про те, як саме проходитиме його презентація і що буде у наступному номері, команда Just One поки що тримає у секреті. Однак вони переконані, це буде щось неймовірне.